Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. К-159 Курськ. Самий великий в світі і самий новий на той час атомний підводний човен Росії. Затонув під час навчань Північного флоту на глибині 104 метри. Екіпаж допомоги не дочекався. В Росії не було фахівців по допомозі підводним човнам. Від допомоги фахівців з Норвегії відмовились. В Росії вважали, що фахівці норвежські можуть вкрасти якусь військову таємницю. Тому вирішили, хай екіпаж краще загине. Про дружин моряків Пуйло, отой окурок, що виконує обов'язки президента Росії, сказав: "Виженіть цих 20-доларових шлюх геть з моїх очей". Прошу підтримати наш україномовний канал. Підписуйтесь, підтримуйте нас в приваті Монобанку, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства. Всі посилання є під відео. Атомний підводний човен Курськ. Ну тут ми всі вже чули, недавня історія. Це човен проекту 948А Антей. Був самим великим атомним підводним човном в світі. Мав довжину 155 метрів, висоту 15 метрів, швидкість надводна 15, підводна 33 вузли. Велика швидкість, велика. Глибина занурення робоча 420 метрів, максимальна 500. На флоті цей човен звали Батон. Він був дуже широкий, так як батон в магазині. Між міцним і легким корпусом стояли пускові для запуску протикорабельного ракетного комплексу П-700 «Граніт». Там ракети М3, 3М45. 24 ракети. Це по 12 пускових і ракет зліва і справа від міцного корпусу. На воду спустили цей корабель в 94-му році, загинув він в 2000 році. Новий корабель 6 років не проплавав. Це було на показових навчаннях Північного флоту. Курськ мав 12 серпня 2000 року об 11:30 зробити пуск практичної торпеди. В цей час в ньому відбувся вибух, потім він впав на дно, вдарився об дно і відбувся ще один потужний вибух. Здетонували торпеди, що були в першому відсіку. Про човен, шановні, про човен згадали тільки надвечір, через 12 годин. Командувач Північним флотом попросив результати торпедної стрільби. А ніяких результатів не було, бо стрільби не було. Ніяких спроб допомогти екіпажу не було. На флоті в Росії немає засобів для допомоги екіпажам підводних човнів.
Норвежці такі засоби мають. Вони засікли звук катастрофи Курська. Вони одразу запропонували через декілька годин. Вони прийдуть своїм кораблем і спасуть екіпаж. Їм відповіли, нема чого їм робити на секретній підводній лодці. Хай краще погибнуть, загинуть люди. До речі, після загибелі Курська був дуже великий скандал в Росії. Ну, оце пуйло фашист доморощений, він не перервав, він вроді би президент Росії, а він не перервав відпочинок на Чорному морі. І на запитання іноземного журналіста, а що з Курськом, відповів, вона утонула. І посміхнувся. Через тиждень ця моль біла приїхав до місця базування Курська, а там вже накручені тиждень сім'ї переживають. Там було більше 50 дружин моряків. Їх до пуйла не пустили. Жінки тоді почали здалеку кричати «Спасіть Курськ!» І під об'єктиви десятка журналістів, всього світу там були журналісти. Оцей окурок сказав: хто пустив сюди цих шлюх 10-доларових, виженіть їх звідси. Це він сказав про дружин загиблих моряків. І це потрапило на всі телеканали світу, і весь світ смакував це. Ну, що сказати. Через рік, в 2001 році, нідерландська компанія підняла Курськ і доставила в сухий док. Перед цим вона відрізала частину першого відсіку, бо там були бойові торпеди, і ніхто не знав, як вони себе поведуть. Перший огляд показав причину загибелі – вибух практичної торпеди. Вона вибухнула за декілька хвилин до того, як її мали запустити. Її в цей час поставили на пристрій для подачі в торпедний апарат. Вона вибухнула, хвостовик торпеди від вибуху відірвався, полетів назад, пробив переборку між першим і другим відсіками, пролетів через другий відсік і застряг в переборці між другим і третім відсіку, теж порушив герметичність. Діри зробив. Тому продукти горіння оцього пожару одразу заповнили перший, другий, третій відсіки і всі там загинули. Живих в задніх відсіках корабля човна залишилось 23 чоловіки. Вони зібрались в кормовому 9-му відсіку і до вечора 14 серпня 2,5 доби стукали і чекали на допомогу. Ніхто навіть і не подумав боротись за їх життя. Норвежців зразу відправили, сказали, нема чого.
Декілька слів я скажу про практичну торпеду 6577А, це такий її тип. Її номер, серійний номер 1336. І оце вона й вибухнула. Справа в тому, що німці під час Другої світової війни зробили нові високоякісні торпеди, швидкі, дальні і точні. Паливом в них був керосин, а окислювачем перекис водню H2O2, той, що в магазині, той, що в аптеці продається. СРСР після 45-го року забрав собі велику кількість таких торпед на керосину перекису водню і на їх основі зробив торпеду типу 6576А. Вона була досить товста, діаметр 650 мм, довжина 11,3 метри, маса 4,5 тонни, швидкість до 120 км на годину, дальність до 100 км. Але з цими торпедами були проблеми. І серйозні. Перше. Перекись водню стійкий і не розпадається при концентрації його 98-99%. Тобто води в ньому має бути не більше, ніж 2%. Інакше він розкладається з виділенням тепла, і це кінчається вибухом. В Радянському Союзі випускали перекись водню концентрацію 92-96%. А це вже небезпечно. Друге, перекись водню вибухово розкладається при попаданні в нього парів мастила і іржі окислів заліза. Ну, шановні, якщо мати високу технічну культуру, то все добре. В німців таких проблем не було. В них не попадало масло, мастило і іржа не попадала в перекись водню. Ну і третє, що резинові ущільнювачі, ці всі прокладки, повинні мати не більше, ніж 6 років від випуску. Це ще німці виявили якимось чином. Ніяк інакше, тому що вони вроді як старіють і вони втрачають можливість там працювати. А на даній торпеді за номером 1336 резинові прокладки не замінювались 20 років. Отак, як її випустили, прокладки резинові поставили, так вони й стояли. Перед тим, як помістити цю практичну торпеду в торпедний апарат, в бак з керосином і перекисом водню подають повітря під тиском 10 атмосфер. Ну, щоб вони потім під цим тиском зразу йшли в двигун і горіли, і рухали торпеду. По графіку підготовки до пуску двигун торпеди вибухнув, як тільки стиснене повітря 10 атмосфер попало в перекись водню. Шановні, ну всім відомо, компресор, якщо він старий або якщо він недогляжений, Обов'язково, обов'язково буде кидати масло в повітря, що він стискує. Ну, це думка людей, що експлуатували цю торпеду. Ну і ще, мічман-торпедист не вмів працювати з такими торпедами складними. Його перевели на Курськ за одну добу до виходу в море. Він такої торпеди на перекись водню не бачив в очі ніколи. Ну і почав готувати до запуску, ну і підготував. У німців 80 років тому були і якісний перекис водню, і якісні компресори, що не кидаються маслом. В них не було ніколи іржі там, де не потрібно. І мічмани у них мічмани-торпедисти були завжди добре підготовлені. Що сказати? Бардак і загальна безвідповідальність – причина загибелі Курська. І ще я вам добавлю про те, що мовчать. Екіпаж Курська 130 чоловік, в море вийшло 118, всі загинули. Некомплект екіпажу 18 чоловік. А корабельний устав каже, вихід в море з некомплектом екіпажу забороняється. Ну що ще тут добавити? Нічого. Бардак повний. Декілька слів ще добавлю про атомний підводний човен К-159. Теж він затонув. Старий човен, спущений на воду в 63-му році, в 89-му році виведений з складу військово-морського флоту і з 89-го року по 2003 рік стояв на плаву на базі Греміха. Ну, він чекав чергу на утилізацію. 30 серпня 2003 року на цей підводний човен відправили 10 спеціалістів, ну, щоб контролювати перехід, бо вона ржава, страшна і на неї страшно було дивитись. Лодка протікала вже, протікала достатньо сильно. І тому її останні роки тримали на 4 понтонах. Ну, 4 бочки такі з повітрям, вони були прикріплені тросами до К-159. От її підчепили з цими 4 понтонами, в середину загнали 10 чоловік екіпажу, щоб поглядали там, що і як там. І почали волочити на завод, на те, щоб утилізувати. І тут почався шторм. Понтони штормом відірвало. Лодка почала тонути. З 10 членів екіпажу загинуло 9. Буксир цього одразу не помітив, тому пошуки людей почались запізно. Після того, як все заспокоїлись, норвежці оглянули К-159. Вона лежить на дні, радіації немає. Ну, бо 14 років реактор був заглушений вже. Вони прогнозують, що до появи радіації від реактора пройде ще років 20. Ну, поки там корозія добереться до... щоб вода добралась до активної зони реактора. Вони радять підняти. Ну, але в Росії це нікому не потрібно.
І ще одне. От скажіть мені, шановні, 14 років лодка чекала на утилізацію. Можна було вибрати день з хорошою погодою, щоб шторму не було? Можна було, але всім було пофіг. Прошу підтримати нас, підписуйтесь, підтримайте нас в приваті Монобанку, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства. На цьому я вам всім дякую. До побачення.